Вітаю вас на своєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись питання, чи здійсниться бажання. Розкладу зараз три варіанти. Можете загадати одне бажання, два, а можете всі три. Поділити бажання. Обдумайте, на яке бажання у вас, який варіант відповіді. Отже, чи здійсниться ваше бажання? Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Чи здійсниться ваше бажання? Перший варіант однозначно. У вас для цього є підтримка, хтось вам в цьому допоможе обов'язково, або вищі сили, або оточуючі вас люди, або ви вже багато для цього зробили і результат неминучий. Так, другий варіант, хто загадував, чи здійсниться ваше бажання? Над ним ще треба попрацювати. Це не так скоро ще. Так, ви весь час знаходитесь на виборі, чи здійснювати це бажання, якщо, дивіться, це бажання потребує великої кількості роботи, ціленаправленої, постійної роботи, то у вас тут є колихання, то ви хочете відпочивати, а це завдання потребує виключно планування з дня на день. Так, давайте третє подивимось, хто загадував. Тут якась нечесність відбувається, чи здійсниться третє бажання. Давайте подивимося. Ні, це бажання не може здійснитися. Чому? Там і нечесність якась є, і ви відгорожені від оцього бажання. Начебто і хочеться, але я для цього нічого і не роблю. Навіть іноді в штики сприймаєте. От дивіться, душа як начебто хоче цього бажання, а ви не готові підпускати його близько, або в тому варіанті, в якому приходить вам результат вашого бажання, ви його не сприймаєте. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.